80 сантиметрів обрізаємо, ну я її не хочу обрізати. Тоді що? Є спеціальний такий ніж професійний для. Ми його розщіп розрізаємо і вставляємо. Вставляємо прищепу. Вой, підвой. Різні назви є. Теж обмазуємо що? Тепер сікатори всі обробляти спиртом обов'язково. Чому? Щоб не передавати грибкових захворювань і так далі. Підживлення тепер. Ще інші види. Ще можна щеплення проводити накладкою. От, наприклад, ви берете, от є. Я не хочу, щоб ви повторювалися. Ви загострюєте оту частину, яка є. Правда, різні методики є. О. І накладаєте другу частину, яку стараєтеся робити під кутом. І тоді з'єднуєте. Можна, то є окуліровка і покращена окуліровка. Тоді робиться третю частину, береться отак, розрізається, от розрізається. І тут ту частину, яку ми є, третю частину відрізаємо і вставляємо. Правда, тут під кутом має бути. О. І вставляємо ту третю частину у цю. Таким чином ми їх з'єднуємо і замазуємо відповідно варом. І таким чином то є. Можна накладкою робити у вигляді бруньок. Бруньки. От, наприклад, ви маєте бруньку. Вирізаєте бруньку. От вирізаєте бруньку, наприклад. Ви вирізали бруньку. І ту бруньку ви розрізаєте на іншому дереві, де ви хочете прищепити. Її обов'язково, щоб ото називається зелений отой шар, камбій, щоб ті шари зійшлися. І тут таку саму робимо відріз і то місце вставляємо і обв'язуємо.
Може навіть сверлом щепити. Що таке сверло? Просверлили, наприклад, у дереві. От, знизу просверлили сверлом і вставили що? От той пагінець, який є, затесавши і з'єднавши оті камбійні слої. Обов'язково. Бо якщо ви не з'єднаєте їх, то через камбій він якраз є молекули, клітини, які відповідають за ріст, за те, щоб нарости були. Розумієте? І от в чому сама суть. То є дуже просто. Є 200, понад 200 різних методів і форм щеплення. Їх за всіх просто важко сказати. Там одних тільки таких комбінованих і цих. Ну, я бруньку і ще букву Т мушу вам показати. То ще мене колись батько в дитинстві вчив. Знаєте, я дякую своїм батькам, бо батько був в Німеччині, і він з Німеччини прийшов і вже не пішов в Німеччину. Я отримав навіть репарації, бо він був на промислових роботах. Але він приїхав, грамотний чоловік, він на залізниці працював, а потім ще й на війну попав. І на Сандомирському плацдармі йому ногу по крупнокаліберним кулеметом фактично відсікло. Але був хороший хірург, відрізав, забили штир, і він ногу не згинав, але ходив. Але він мене навчив от буквою Т. Це дуже просто, але треба просто собі попрактикувати. От ви берете вздовж, розрізаєте вздовж, і тоді впоперек. Тоді піднімаєте отой тут кору і тут. Загострюєте собі під ту кору, що? О, той пагінець, той привой, і обв'язуєте. І це один із таких прекрасних методів. І особливо, коли є різні розміри. Бо такими накладками робити, коли є одинакові діаметри. А коли є різні, що робити? Ну, можна навіть щепити. Я навіть щепив, було 10 сантиметрів, от зрізав дерево 10 сантиметрів, і тоді розрізав кору, і по корі що? Вставляв. І нормально приймалося. Мої сакури то були так сантиметрів, певно, 4. Зараз залили повністю, залили, знаєте, я йду до них і я їх просто обнімаю. Що до обнімання?
Ми кажемо садо-лісотерапія. От я стаю, іду в ліс, в сад до свого любимого деревця. Вона може бути Анусею, вона може бути Світланкою, вона може бути чим тільки завгодно. Але ви їй дайте назву. Всім ви не дасте назви, але вони всі у вас красиві. Тому як і жінки, як і дівчата, вони всі красиві. От дивіться, я на вас дивлюся, ви всі такі красиві, такі розумні, такі оченята, такі усміхнені. Тепер до деревця треба приходити усміхненим. Не можна тако зуби затинати. Так само вчитель, який затинає зуби, ну він віє від нього, що холодом. Тому що, шановні вчителі, усміхайтеся побільше, побільше. А правда, є зміна погоди, можна трошки і примружитися деколи, розумієш, але ні в якому разі не піднімати голосу ні на. Був такий японський вчений, який недавно помер. Але він дослідив, він студентам давав завдання і казав: ото є група пляшок, де вода є, кажіть погано. Вони сказали, він заморозив, і кристали вийшли, які стали спотворені, страшенні. Тепер скажіть, яка ви красива, яка ви розумна. От ми п'ємо нафтусю. Яка ти красива, яка ти смачна. Вона прийшла собі, відпочиваючи, вона ж того не знає, що вода – це живий організм, божественний дар для людини. Каже, фу, як смердить. Все, вона заклала в кору головного мозку що інформацію, що вона смердить. Ну як вона буде лікувати, як вона смердить? Це є негативна інформація. А ви приходите, от я вам вже казав, і я вже показував на своїх лимончиках, я розставляю пальці, і я починаю спілкуватися. От вже в мене контакт є. Вже контакт є. Я їй усміхаюся, тому що вона красива, вона буде ще як щеплена, ще красивіша. Вона так буде гарно родити. І ми з отцем Володимиром на моє сторіччя прийдемо і подякуємо її.
Швидше, швидше, народ.
О, і подякуємо її за те, що вона така красива. І от дивіться, вже контакт є. У вас всіх контакт такий має бути. Чому? Для того підніміть руки всі. Зараз ми визначимо і попробуємо, як набрати енергії Божої. От зараз попробуйте, в кого поколювання пальців. В кого поколювання пальців. В кого поколювання пальців.
Ні, мене цікавить, щоб ви сказали, от, є контакт? Є контакт? Є. А тепер вдихнемо ми, подумали про те, щоб ми отримали позитивну божественну енергію для того, щоб ми оздоровилися. І так, просимо в думках. І вдихаємо через ніс, вдихаємо через ніс, і отут затримуємо. Це друге серце, ямку кажуть, в ямці, отут. От ми вдихнули. Потримали, наприклад, 5 секунд, 7 секунд можна. А тепер видихнули через праву ногу. Чому через праву ногу? А давайте через серце. Через серце. Коли мене починає турбувати якийсь, бо то життя є, знаєте, ми дорослішаємо всі.
Там, де болить, туди видихати треба.
Значить, вдихнули, я декілька разів попрошу енергії Божої і через серце 3-4 рази, через нирки, через підшлункову, через печінку перестає боліти. Ви попробуйте. А ви попробуйте. Тому що так складена божественна природа, що вона працює на любові. Тільки позитив дає позитив. Запам'ятайте, що негатив – це є диявол. Все негативні думки, негативні явища, війни, зброї і так далі. Це все є диявол. Тільки божественна енергія спасе світ. Любов і доброта. І так розмовляємо. От я можу розмовляти з нею вже. Ти красива, ти розумна, ти така чарівна. От ти таке веретено красиве, тебе таке гарне коріннячко, ти прекрасна. А мої лимончики, я їх прошу, ви мені, мої лимончики, що? 7 плодів подаруйте для моєї сім'ї, для моєї родини. Ой, Боже, яка енергетика, яка енергетика. Я то практикую вже давно.